Вирішив поговорити з вами, шановні українці, стосовно долі відомого блогера Суперсуса щодо його затримання в Одесі Одеським обласним ер те це ка зе ес у. Що хочу повідомити наступне. Зараз він там знаходиться. З нього вимагають гроші представники обласного те це ка зе ес у. І кажуть, що потрібно відстегнути більше п'яти тисяч доларів. Якщо він це не зробить, вони заберуть в нього машину за двадцять тисяч доларів, на якій буде кататися воєнком Одеської області, а Супер Сус поїде на фронт помирати за дві хвилини. Саме так зараз кошмарить Суперсуса. Це топ-новина для українських медіа. Але вони сьогодні мовчать, злочинно мовчать. Не потрібно мовчати, потрібно про це казати. І він не один такий. Там дуже багато таких людей, з яких вимагають кошти. Або на мобілізацію відправляють. Думайте, аналізуйте, спостерігайте. Залишайтеся зі мною. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація по темі Т Ц К С П коштує сімсот гривень. Термінова консультація по темі Т Ц К С П коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація в сфері кримінального права, кримінального процесу, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова юридична консультація і захист кримінальних справ проти вас коштує п'ятсот доларів. Юридична консультація в сфері податкового права коштує тисячу гривень. Також юридична консультація, як вести автомобіль і бізнес-статусі людини, коштує тисячу гривень.
Також замовляй в мене послугу витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та отримай дані щодо Т Ц К С П, щодо їх правосуб'єктності. Це дуже актуально зараз, коли зараз відбуваються рейди в селах, селищах, містах і областях усюди. Підписка, лайк, репост. Роби донати на мій криптогаманець або мою картку. Разом доб'ємо з вами, шановні телеглядачі мого YouTube каналу, до мільйона. Тут завжди свіжа і актуальна інформація. Дивіться мої минулі та наступні ролики стосовно як себе захистити від свавілля силових структур, які зараз лютують в Україні. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці.